Всім привіт, на зв'язку Студентська лабораторія, і у нас є декілька новин. По-перше, подкаст Crosstalk переїжджає з платформи SoundCloud на платформу Anchor. Подкаст Crosstalk більше не буде виходити на платформі SoundCloud. Справа в тому, що платформа SoundCloud – це дуже добра платформа для публікації музики, для того, щоб поширити власні твори, для того, щоб зберігати власні твори та знаходити нову аудиторію. Але у платформи SoundCloud є доволі суттєве обмеження для подкастерів, для таких людей, як ми. Обмеження на тривалість того аудіоматеріалу, який може бути завантажений на сервіс. Для того, щоб забезпечити можливість подальшого розвитку та виходу нових серій подкасту Crosstalk, ми прийняли рішення перейти на спеціалізовану подкастингову платформу, на платформу Anchor. По-друге, подкаст Crosstalk нарешті з'явився на платформі Apple iTunes та у додатку Apple Podcasts. Що це все означає? По-перше, як і раніше, ви можете слухати випуски подкасту Crosstalk у браузері на сторінках подкасту у Apple iTunes та Anchor. По-друге, якщо ви вже користуєтеся окремими додатками для прослуховування подкастів, тепер ви можете зайти у свій улюблений додаток, ввести в пошуку Crosstalk та додати наш подкаст до власних підписок. Це дозволить вам автоматично завантажувати нові, нові епізоди та слухати випуски подкасту у найбільш зручній формі. Усі посилання на сторінки подкасту у сервісах iTunes, Anchor, у соціальних мережах і так далі опубліковано у нотатках до цього випуску. Ну і третя новина на сьогодні – це запис нового випуску подкасту Crosstalk. Запис нового випуску подкасту Crosstalk відбудеться у неділю вісімнадцятого серпня та почнеться о восьмій вечора. Тема нового випуску – це мова програмування та області їх застосування. Для того, щоб доєднатися до прямого ефіру, для того, щоб почути нас в прямому ефірі та задавати власні питання у прямому ефірі, доєднуйтесь до нашого затишного Discord сервера. Як завжди, всі посилання у нотатках до цього аудіозапису. На цьому наче все. Всіх чекаємо на записі подкасту у неділю. Залишайте власні питання, залишайте зворотній зв'язок будь-яким зручним для вас способом. І дякуємо, що ви з нами, і до зустрічі!